Як вербують неповнолітніх російські спецслужби та як цьому протидіяти? Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук звернулася до прикарпатців. Озвучила важливу інформацію найперше для освітян, батьків та дітей.
Війна триває не лише на полі бою, а й у інформаційному просторі. Ворог не полишає спроб посіяти паніку серед населення та залякати. І що найстрашніше, втягує в такі протиправні дії неповнолітніх, як наслідок події минулого тижня, що мали місце в Івано-Франківську, під час яких один неповнолітній юнак загинув, інший важко поранений. Також правоохоронці перевіряють причетність до цього ще двох 15-річних. Як бачимо, ворог не шкодує нікого і готовий вбивати наших дітей. І робить це різними способами, зазвичай використовуючи соціальну мережу Telegram, де розміщує оголошення про легкий заробіток. Часто така співпраця розпочинається із виконання простих завдань, як сфотографувати військовий об'єкт чи критичну інфраструктуру. Далі пропонують підпалити якийсь предмет на залізниці, а відтак створити саморобний вибуховий пристрій. Якщо діти відмовляються, зламують їхні сторінки в соцмережах та шантажем змушують до співпраці. Тому звертаюся до батьків реагувати на зміну поведінки дітей, перевіряти історії пошуків у гаджетах, а також наявність незвичних месенджерів, програм віддаленого контролю за пристроєм. Це може свідчити про співпрацю з ворогом. Насторожити повинен і той факт, що у дитини раптово з'явилися кошти чи дороговартісні речі, а також ще один мобільний телефон. Перевіряйте та реагуйте на всі зміни. У разі небезпечних підозр не бійтеся звертатися до правоохоронних органів. Вони обов'язково допоможуть владнати ситуацію. Звертаюся і до вчительської спільноти. Більше комунікуйте з дітьми, пояснюйте можливі наслідки співпраці з спецслужбами ворога, реагуйте на відсутність дітей на уроках та обов'язково повідомляйте про це батьків. Таким чином зможемо запобігти непоправному. Зі свого боку розробляємо комплекс заходів протидії вербуванню дітей. За участю правоохоронців, керівників територіальних громад та закладів освіти провели розширену нараду, де детально проаналізували ситуацію в області та окреслили шляхи протидії злочинним впливам. Рекомендували керівникам закладів освіти посилити комунікацію з батьками і довести до відома цю інформацію. Вчителям на постійній основі проводити виховні години щодо інформування про способи і дії ворога та можливі наслідки.
Повномасштабна війна, яка триває вже більше 3 років, має свій вплив на свідомість та поведінку дітей. Про це свідчать неодноразові випадки їхнього жорстокого поводження з ровесниками, а також людьми похилого віку, що є неприпустимо. Важливо протидіяти цьому злагоджено. І пам'ятайте, співпраця з ворогом суворо карається законом.